Обов'язково дивіться це відео з вірою до кінця і волею Пресвятої Богородиці всі ваші благі прохання виконаються на благо. Пречиста і преблагословена Мати Господа нашого Ісуса Христа, Пресвята Богородице, з глибини сердець наших нині підносимо Тобі хвалу і подяку, як Матері всеблагій і милосердній, котра невпинно заступається за рід людський перед престолом небесним. Ти чесніша від херувимів і славніша без порівняння від серафимів, нев'януча квітка небесного раю, живоначальна чаша божественної благодаті, що наповнює душі вірних благодатним напоєм втіхи радості і надії. О преблага Мати, як навчають нас святі отці в канонах і оспівують у акафістах, велич Твою таки ми нині прославляємо Тебе, Ти чистотою своєю перевищуючи ангелів, просвічуєш нас світлом спокою і милосердя, простягаєш чесний покров свій над усіма, хто вдається до Тебе з вірою, любов'ю. Ти нерозривний покров і надійна заступниця, що зберігає вірних під своїм омофором від бурі скорбот, напасти і підступів злого духа. Дякуємо Тобі, небесна володарко, за всі ласки і милості, якими Ти щедро зрошуєш життя наше. Дякуємо за те, що наповнюєш оселі наші небесним миром і спокоєм, що навчаєш нас терпінню і смиренню у важкі хвилини випробувань. Дякуємо, що огортаєш теплом своєї материнської любові ті душі, які знемагають у стражданнях і недугах, що ти невпинно підносиш свої моління до Сина Твого і Бога нашого, за зцілення недужих, утіху скорботних, зміцнення слабких і просвітлення тих, хто перебуває в затьмаренні. О, всечиста Діво, ти основа нашої надії, від Тебе прийшло у світ спасіння, і через Тебе стало можливим наше примирення з Богом. Тож нині, прославляючи Тебе, ми смиренно складаємо подяку за Твою постійну допомогу у всіх трудах благочестивого життя, коли темрява світу цього охоплює нас, Ти, як зоря денна, сяєш над нами, вказуючи шлях до світла Христового, щоб ми не блукали у зневірі, але з надією ступали вперед, утверджуючи серця любов'ю і милосердям. Подяка Тобі, Мати Всеблага, що очищуєш наші думки і навчаєш нас відкидати гріховне, спрямовуючи наш дух до чеснот, молитви і любові до ближніх. Ти допомагаєш нам немічним долати пристрасті і провини, ставати чистішими і святішими, щоб усе більше уподібнюватися до Сина Твого і нашого Спасителя. Як славимо Тебе у псалмах церковних, як оспівуємо у тропарях і кондаках, так і нині благаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам покровом і заступницею до останнього подиху нашого, щоб у годину випробувань ми не впали у відчай, а зміцнилися силою Твого молитовного заступництва.
Пресвята Богородице, ми підносимо хвалу і дякуємо Тобі за чудесне заступництво у нападах ворогів видимих і невидимих. Ти охороняєш воїнів на полі битви, подорожуючих у далеких дорогах, працюючих у їхніх трудах, дітей у їхній невинності, старих і немічних у їхніх слабкості. Ти провадиш наш народ крізь історичні бурі і випробування, даруючи йому незламний дух, міцність віри і любов до ближнього. Прийми нашу вдячну молитву, Владичице, і не погордуй сльозами наших молінь. Як материнське серце не знає меж любові, так і ти, хай не втомлюєшся заступатися за всіх, хто з надією кличе до тебе. Даруй мир землі нашій, оберігай від ворожнечі, голоду, хвороб і несправедливості, освяти родини наші любові і злагодою, допоможи подружжю жити у чистоті і повазі, молодим у стриманості і вірі, дітям у послуху і благочесті. Ми дякуємо Тобі за Твою невпинну молитовну підтримку, за те, що Ти прихиляєш Божий милосердний погляд до немічного нашого роду, виводячи нас на шлях спасіння, і нехай кожне серце, що підносить до Тебе свої прохання, сповнюється небесною радістю, утверджується в істині і приносить плоди добрих діл, так прославляючи Тебе, Пресвята Богородице. Ми прагнемо прожити життя у благодаті і святості, щоб у час нашого відходу сподобатися радості Небесного Царства, де з усіма святими і ангелами будемо величати Тебе, єдиного Бога Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрана від віку Матір Сина Божого, що відкрила для нас небесні брами спасіння, та явилася світу, як дівственний храм втіленого Слова, щоб впалий рід людський отримав прощення і життя вічне, тому з вдячністю та благоговінням взиваємо до Тебе. Радуйся, Діво чиста, невісто небесна. Ангели з подивом споглядали таїнство Твого смирення, о Пресвята Діво, коли Ти прийняла благовість від Архангела Гавриїла і дала згоду стати матір'ю Божого Сина. Через Тебе світові явився Спаситель, щоб розірвати кайдани гріха і привести нас до світла. Тому ми, дивуючись, взиваємо до Тебе. Радуйся, нев'янучі квіти смирення і чистоти. Радуйся, бо через Тебе втілився нескінченний. Радуйся, обитель благодаті, де перебувало Слово Боже. Радуйся, бо Ти стала сходами, які підносять нас до небес. Радуйся ключу до брами вічного життя, радуйся, заря, що провадить нас до Христа. Радуйся, благословена, бо через Тебе знищено владу смерті. Радуйся, джерело радості для всього творіння. Радуйся, Діво чиста, невіста небесна. Бачачи, як предвічний Син Божий зійшов у Твоє лоно, щоб врятувати людство, небесні воїнство оспівують Тебе, Богородице, як небесну царицю, і ми, споглядаючи Твоє покликання, славимо Бога, який через Тебе явив нам милість. Алілуя. Розум людський не може осягнути глибини Твого смирення, о пречиста Діво, у Твоєму дівственному лоні засяяло світло, яке розігнало темряву гріха. У вдячності за Твоє заступництво і любов виголошуємо.
Радуйся, бо ти стала храмом для невидимого Бога, радуйся, бо через тебе радість увійшла у світ, радуйся, вмістилище премудрості Божої, радуйся, бо ти звільнила нас від кайданів гріха, радуйся, заря спасіння, яка сяє над морем нашого життя, радуйся, божественна провідниця до Христа, радуйся, матір милосердя, що приносиш наші молитви до престолу Божого, радуйся, захисти і покрови всіх, хто взиває до тебе, радуйся, Діво чиста, невісто небесна. Сила Божа прийшла в тебе, Богородице, щоб через тебе людство було знову з'єднане з Творцем. Вдивляючись у Твоє святе смирення, молимося до Бога, який через тебе дарував нам спасіння. Алелуя! Ти стала матір'ю того, хто тримає в своїй руці весь світ. Ми земні оспівуємо тебе, як міцну заступницю, що завжди молиться за нас перед Сином Твоїм, тому з вірою промовляємо: радуйся, троне, на якому восідає Цар слави, радуйся, матір вічного Спасителя, радуйся, бо через тебе зруйновано владу пекла, радуйся, бо ти відчинила двері до Царства Небесного, радуйся, колиско Бога, що охопила нескінченного, радуйся, дарителько радості для тих, хто страждає, радуйся, провідниця до спокою душевного, радуйся, світло на шляху до святості, радуйся, Діво чиста, невіста небесна. Знемагаючи в морі життєвих турбот, звертаємося до тебе, Богородице, як до пристановища душ, що шукають спасіння, ти ведеш нас до Сина Твого, який дарує нам мир і життя вічне, тому разом із ангелами взиваємо до Нього. Алелуя! Твоє заступництво і молитви зміцнюють немічних, о Богородице, ти завжди стоїш поруч із тими, хто прагне повернення до Бога, тому ми з любов'ю і вдячністю прославляємо Тебе. Радуйся, матір милості і співчуття, радуйся, покрови для тих, хто страждає, радуйся, наставниця на шлях покаяння, радуйся, бо ти допомагаєш нам перемагати спокуси, радуйся, розраду для зневірених і скорботних, радуйся, вчителько віри і любові, радуйся, джерело благодаті, що зцілює душі, радуйся, провідниця до небесної радості, радуйся, Діво чиста, невіста небесна. О, Пресвята Богородице, ти заря, що вказуєш шлях до спасіння, навчи нас уповати на Господа і уникати гріха, щоб у серці нашому завжди звучала хвала Богові. Алелуя, о Пресвята Діво, ти є непохитною стіною для всіх, хто шукає Твого заступництва. Твої молитви підносять нас до Божого престолу, а Твоя любов дарує надію зцілення, тому з покорою і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, опора для тих, хто блукає в темряві, радуйся, бо ти провадиш до світла Христового, радуйся, охорониця тих, хто кличе тебе в молитві, радуйся, бо через тебе радість замінює скорботу, радуйся, джерело невичерпної благодаті, радуйся, міцна башта надії для немічних, радуйся, бо ти подаєш сили у боротьбі з пристрастями, радуйся, заступниця і провідниця до спасіння, Радуйся, Діво чиста, невіста небесна. Ти, Богородице, стала дверима, через які прийшов у світ Христос, світло правди, тому ми, споглядаючи Твою досконалу святість, взиваємо до Господа, що дарував нам через Тебе спасіння. Алілуя. У Твоєму лоні пречиста Творець світу з'єднав божество з людством, даруючи нам надію на вічне життя. Ти, як матір Спасителя, стала джерелом радості для всіх віруючих, тому оспівуємо Тебе так. Радуйся, нев'януча квітко святості, радуйся, посереднице між Богом і людьми. Радуйся, бо ти з'єднала землю з небом, радуйся, благодатної покрови для всього творіння. Радуйся, зора, що вказує шлях до Христа, радуйся, хранителько тих, хто вірно йде за Господом, радуйся, бо ти просвітлюєш серця Божим світлом, радуйся, джерело істини радості для всіх народів, радуйся, Діво чиста, невіста небесна, світ дивується, о пречиста, як ти, будучи дівою, стала матір'ю Божого Сина. Ми ж, приймаючи цю тайну з вірою, дякуємо Господу за Його безмежну любов до нас і співаємо Йому Алілуя. Ти міцною стіною для всіх, хто звертається до Тебе, Богородице. Твоя материнська любов завжди оберігає тих, хто шукає Твого заступництва, тому прославляємо Тебе і молитовно взиваємо. Радуйся, покрови, що захищає від видимих і невидимих ворогів. Радуйся, цілителько зранених душ і тіл. Радуйся, заступнице перед Сином Твоїм за грішних, радуйся, тихе пристановище для скорботних сердець. Радуйся, бо ти подаєш відраду і зміцнення в час випробувань. Радуйся, джерело благодатної допомоги для тих, хто прагне святості. Радуйся, вчителько покаяння і смирення. Радуйся, провідниця до Царства Небесного. Радуйся, Діво чиста, невіста небесна. О, Пресвята Богородице, ти стала духовним мостом, що поєднав землю з небом. Просимо тебе, допоможи нам перемогти наші пристрасті і очистити серця, щоб ми могли співати Господу, Алілуя. Ти, Богородице, є материнською любов'ю для всіх, хто шукає Божого милосердя, ти вчиш нас не впадати у відчай і завжди звертатися до Твого Сина. Тому ми зі щирою молитвою прославляємо Тебе. Радуйся, Матір милосердя, що ніколи не залишаєш своїх дітей. Радуйся, надія для зневірених і обтяжених гріхами. Радуйся, бо ти навчаєш довіряти Божому провидінню. Радуйся, непереможна опора для тих, хто бореться зі спокусами. Радуйся, скарбниця духовних дарів, які ти подаєш усім, хто тебе кличе. Радуйся, світильнику, що осяває морок наших душ. Радуйся, захисти для тих, хто молиться про спасіння. Радуйся, невичерпне джерело радості і миру.
Радуйся, Діво чиста, невіста небесна, усім сущим на землі і небі явилася ти, Богородице, як могутня заступниця і мати вічної радості, тому принесеши тобі подячні молитви. Славимо Господа, який обрав тебе бути матір'ю Спасителя. Алілуя! Твої молитви перед престолом Божим, Пресвята Діво, стають нашою підтримкою часи випробувань. Ти завжди перебуваєш з тими, хто прагне навернутися до Господа, тому з любов'ю і вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, заступниця, що випрошуєш у Бога милосердя для світу. Радуйся, провідниця на шляху до істинного життя. Радуйся, бо через тебе пекло втратило свою силу. Радуйся, бо через тебе нам даровано радість спасіння. Радуйся, вчителько молитви і покаяння, радуйся, міцна фортеця для тих, хто вірить у Твоє заступництво. Радуйся, джерело невичерпного миру і радості. Радуйся, Матір Божа, надія всіх християн. Радуйся, Діво чиста, невіста небесна. О, Пресвята Богородице, Твоя любов і милосердя до нас безмежні, Ти навчаєш нас вірити, сподіватися і любити. Тому, прославляючи Господа за дар Твого материнського заступництва, взиваємо до Нього. Алілуя! Ти, Богородице, стала світильником, що осяяв морок світу. Твоя материнська любов і молитви підносять нас до вищої святості. Допоможи нам долати пристрасті та зростати у вірі, щоб ми з вдячністю оспівували Тебе. Радуйся, зоря, що провадить до світла Христового, радуйся, наставниця на шляхах праведності, радуйся, бо Ти випрошуєш для нас благодать Святого Духа, радуйся, бо Ти вчиш нас жити за заповідями Божими, радуйся, опора для тих, хто шукає спасіння, радуйся, провідниця у морі життєвих випробувань, радуйся, непереможна захисниця від сил темряви, радуйся, вірна помічниця у трудах і подвигах, радуйся, Діва чиста, невіста небесна, Твоє материнське заступництво, Пресвята Богородице, для нас джерелом надії та розради, коли неміч і скорботи обтяжують наші серця, Ти подаєш нам руку допомоги, тому з вдячністю оспівуємо Господа, який дарував нам Тебе, як матір. Алілуя! О, Пресвята Богородице, Твоє милосердя ніколи не вичерпується, Ти завжди поруч із тими, хто з вірою і любов'ю кличе Твоє святе ім'я. Навчи нас смирення і покаяння, щоб ми змогли наблизитися до Бога і зі щирим серцем прославляти Тебе. Радуйся, провідниця до духовного зцілення, радуйся, бо Ти навчаєш нас любити і прощати, радуйся, матір усіх, хто шукає Божої благодаті, радуйся, утішниця для тих, хто в скорботі, радуйся, бо Ти примиряєш нас із Небесним Отцем.
Радуйся, дарителько радості і миру, радуйся, покрова, що оберігає нас у життєвих випробуваннях, радуйся, джерело благодаті для всіх віруючих, радуйся, Діво чиста, невіста небесна, ти, Богородице, є материнською радістю і надією для всіх християн. Твої молитви перед престолом Божим зміцнюють нас у вірі і додають нам сили в боротьбі зі спокусами, тому, дякуючи за Твоє заступництво, взиваємо до Господа, Алілуя, прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, як матір і заступницю, що завжди перебуває з нами. Ти не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях, але ведеш до істинного миру і спасіння, тому з вірою і любов'ю молитовно звертаємося до Тебе. Радуйся, Матір милосердя, що ведеш нас до вічного життя. Радуйся, бо Ти є незмінною опорою для тих, хто шукає істини. Радуйся, бо Ти випрошуєш для нас прощення гріхів. Радуйся, небесна заступниця, що захищає нас від видимих і невидимих ворогів. Радуйся, бо Ти навчаєш нас любити Бога і ближнього. Радуйся, дарителько духовних благословень. Радуйся, бо Ти зміцнюєш наші душі у часи випробувань. Радуйся, Матір Царя Небесного і наша незмінна помічниця. Радуйся, Діво чиста, невіста небесна. О, Всесвята Богородице, прийми це наше смиренне моління і не полишай нас у наших немочах, молись за нас перед Сином Твоїм, щоб ми змогли здобути вічне спасіння і спадкоємство у Царстві Небесному, співаючи Йому безперестанну пісню, Алілуя. О, Всесвята Богородице, прийми це наше смиренне моління і не полишай нас у наших немочах, молись за нас перед Сином Твоїм, щоб ми змогли здобути вічне спасіння і спадкоємство у Царстві Небесному, співаючи Йому безперестанну пісню, Алілуя. О, Всесвята Богородице, прийми це наше смиренне моління і не полишай нас у наших немочах, молись за нас перед Сином Твоїм, щоб ми змогли здобути вічне спасіння і спадкоємство у Царстві Небесному, співаючи Йому безперестанну пісню, Алілуя. Ангели з подивом споглядали таїнство Твого смирення, о Пресвята Діво, коли Ти прийняла благовість від Архангела Гавриїла і дала згоду стати матір'ю Божого Сина. Через Тебе світу явився Спаситель, щоб розірвати кайдани гріха і привести нас до світла. Тому ми, дивуючись, взиваємо до Тебе, радуйся, нев'янучі квіти смирення і чистоти, радуйся, бо через Тебе втілився нескінчений, радуйся, обитель благодаті, де перебувало Слово Боже, радуйся, бо Ти стала сходами, які підносять нас до небес. Радуйся, ключу до брами вічного життя, радуйся, заря, що провадить нас до Христа. Радуйся, благословенна, бо через Тебе знищено владу смерті. Радуйся, джерело радості для всього творіння. Радуйся, Діво чиста, невіста небесна, обрана від віку матір Сина Божого, що відкрила для нас небесні брами спасіння та явилася світу, як дівственний храм втіленого Слова, щоб впалий рід людський отримав прощення і життя вічне. Тому з вдячністю та благоговінням взиваємо до Тебе.
Радуйся, Діво чиста, невіста небесна, о Пресвята, пречиста і преблагословенна Мати нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, Діво Марія, Цариця Небесна і заступниця світу, до Тебе нині припадаємо з глибини сердець наших, бо Ти є нашою покровителькою і заступницею перед престолом Всевишнього. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти невичерпне джерело милості, утіхи і спасіння для всіх, хто взиває до Тебе. Зглянься на нас грішних і немічних, що перебуваємо серед скорбот і спокус світу цього, не залиш нас без Твого милостивого покрову, о Владичице, бо в Тобі наша надія і тверда опора, Ти, що народила світло істини Христа нашого Бога, просвіти темряву наших душ і направ нас на шлях спасіння. Заступниця Небесна, захисти нас від підступів духів злоби піднебесних, від стріл лукавого, від усіх ворогів, видимих і невидимих, своїм святим покровом огорни наші доми, родини та весь народ. Як колись ти захистила тих, що благали тебе у скорботі, руйнуй злі задуми ворогів наших і навчи нас боротися зі спокусами, щоб ми залишались вірними заповідям Божим. О Мати щедролюба, подай мир і злагоду нашим родинам, благослови батьків мудрістю і любов'ю, дітей послухом і благовінням, подружжя, вірністю і терпінням. Зміцни нас, щоб у наших домах завжди панували мир, доброта і взаємоповага. Нехай кожна християнська сім'я стане малим храмом, де прославляється ім'я Господнє. Пречиста Діво, дай нам здоров'я душевне і тілесне, зціли хворих, підтримай немічних, потіш скорботних, утихомир душевні бурі, вилікуй наші пристрасті, направ наші помисли і діяння до правди, любові Божої, укріпи нас у вірі, надії, любові, щоб ми невпинно йшли шляхом спасіння. О всеблага і пречиста Мати, навчи нас щирому покаянню, смиренній молитві та істинному служінню ближньому, допоможи нам зректися гріхів і оновити душі наші благодаттю Духа Святого, учи нас любити один одного, прощати образи і творити діла милосердя, щоб ми сподобались благословення Божого. Прийми, о Мати Божа, слізне благання наше і піднеси його до престолу Сина Твого, нашого Спасителя, визволи нас від усякого зла, захисти від негараздів і випробувань, настав на шлях спасіння, щоб у день страшного суду ми удостоїлися стати по правиці Сина Твого і нашого Бога. О Владичице, подай мир Церкві Христові, єдність і благодать усім, хто служить Богові, благослови нашу землю миром, злагодою, щедрим урожаєм, пошли правителям мудрість, суддям праведність, пастирям ревність і служіння, а всьому народу чистоту віри і надію на Господа.
Нехай у всьому світі прославляється ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, а Ти, Пресвята Богородице, будь для нас покровителькою і наставницею на шляху до вічного життя. Просимо Тебе, Мати наша, не залишай нас у дні скорботи випробувань, але завжди заступайся за нас перед Господом, щоб ми з радістю і вдячністю славили Тебе нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята, Пречиста і Преблагословена Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що перед ликом Вседержителя стоїш у невимовному світлі слави, прийми від нас, недостойних рабів Твоїх, це покаянне моління. Пишіть імена та прохання в коментарях. Як подихи душ наших, що прагнуть очищення, прощення та спасіння, о Владичице Небесна, Діво Богородице, Мати світла і Матір життя, Ти, що в тиші Назарету прийняла благу вість і серцем своїм зболіла, споглядаючи хресні страждання Сина Твого, не відкинь нас, що в пітьмі гріхів блукаємо, але у милосерді своєму простягни руку спасіння, о чиста і пренепорочна, що незбагненно втілила Бога свого, вияви нам милість і захист, щоб зло оминало нас, як буря оминає дім, збудований на камені, збережи душі наші від підступів лукавого, як непереможна заступниця роду людського, відверни напасті видимі, невидимі, о володарко зоря ранкова, що провіщає день спасіння, просвіти розум наш світлом істини, розпали серця наші полум'ям любові до триєдиного Бога, щоб, покаявшись у гріхах своїх, ми стали гідними наблизитися до Христа, о невіста невісна, ти, що стала ліствицею небесною, наповни оселі наші миром і благословенням, пошли щастя родинам нашим, благослови працю, руки помислів, захисти від хвороб, голоду війни і смертоносних стріл ворожих, нехай страхи, що нишком повзуть до осель наших, будуть розбиті Твоїм могутнім заступництвом. О милосердна Мати, що знаєш скорботи і злигодні днів наших, просвіти совість нашу, щоб кожен із нас побачив своє беззаконня і в сльозах каяття обмившись, став вірним рабом Господа, визволи нас, Владичице, від заскорузлості сердець. Навчи прощати ворогів, любити ближніх і смиренно уповати на Господа, о пречиста ти світло для заблудлих, ти укріплення для немічних, ти щит для тих, хто шукає захисту від бур житейських. Вознеси молитви наші до престолу Сина Твого і Бога нашого, що благодать Святого Духа просвітила нас, і ми, покаявшись і відродившись у вірі, успадкували Царство Небесне, о Царице Небесна, Мати милосердя, не переставай клопотати за нас грішних, доки є час, доки подих у грудях наших, у біді втішай, у тривозі рятуй, у відчаї потіш, від розлуки бід визволи, і даруй нам надію на вічну радість серед праведників. О благодатна Марія, хвали сповнена, благословена ти серед жінок, бо через тебе народився Спаситель світу, Христос Бог наш. Від тебе навчаємося смирення і любові, у тобі бачимо приклад віри й надії, кличемо до тебе у скорботах і печалях, І віримо, що Ти не залишиш тих, хто взиває до Тебе з глибини серця, тож прийми цю молитву, Діво Матір, і нехай Твоя любов, що ширша небес і глибша морів, огорне нас як благодать. Нехай Твоє заступництво віджене всяке зло, ми прославляючи Тебе, разом з ангелами і всіма святими вознесемо славу єдиному у Тройці Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення і покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.